Розі завела Маркуса до кімнати з гарними м'якими меблями і великою чорною шторою. Вони сіли на м'який диван. Розі обійняла чоловіка за плечі. Вона знала, що він все ще переживає через її дуже сміливий вчинок. Щоб заспокоїти його, вона повернула обличчя Маркуса до себе. Це подарунок. Я завжди хотіла цього, але була надто сором'язливою, твердо вирішила. Або зараз, або ніколи. Дякую тобі, що підтримуєш мене. Розі поцілувала його в щоку. Вони сиділи в невеличкій кімнаті зі сценою в приватному клубі. В кімнаті вітав аромат пачулі й троянди. На стінах гарні бра давали м'який світ. Була напівтемрява. Розі й Маркус трішки нервували. Раптом чорні штори розсунулись. На сцену вийшла гарна та висока жінка. Розі схвильовано зашепотіла чоловіку на вушко. Це вона, це сцена, вона розкішна. Тобі подобається? Сцена була екзотичною красунею, розкутою, гарною. Сцена посміхалась чарівною та спокусливою посмішкою, дивлячись прямо в очі Маркуса. У Маркуса від хвилювання і миттєвого бажання володіти цією красунею висохло все у роті. Вогонь пристрасті почав полихати в його тілі. Заграла томна музика, сцена повільно почала танцювати, розгойдуючись стегнами в такт музики. Погойдувались великі груди. Тіло сцени було прикрашено золотою мішурою. Мішура огортувала важку грудь, талію та стегна. Сцена танцювала, не відводячи погляд від Маркуса. Мішура потрохи сповзала з сцени. Перед молодою парою танцювала оголена німфа. Розі відчула, як збудження розливається по всьому тілі. Сама того не усвідомлюючи, вона поклала руки на свої груди і почала ніжно ласкати. Сцена зачарувала пару. Від бажання усіх присутніх в повітрі спалахували іскри.
«Щасливого Різдва, Розі», – сказала вона голосом, що сочився коханням. Потім вона провела рукою по колінах Маркуса. «І щасливо тобі свято зі стояком». Продовжуючи свій танець і проводячи руками по своєму волоссю, Сена повісила на свої коричневі затверділі соски ялинкові блискучі кульки. Вона дозволила Маркусу зняти кульки, а чоловіка почали трохи тремтіти пальці, коли він доторкнувся до її грудей. Сена нахилилась вперед і поцілувала Маркуса довгим поцілунком, потім, похитуючи стегнами, підійшла до Розі. Дівчата почали цілуватись, заплющивши очі, граючи язиками. Розі, палаючи від бажання, пристрасно притягнула голову Сени ближче до себе. Маркус захопливо дивився на них, погладжуючи свого великого Оскара, котрий вистрибував зі штанів. Їхній поцілунок прервався, і Розі провела язиком по власних губах. Цукрова слива? Сена підморгнула і посміхнулась. Через пару секунд пружня гаряча попа Сени була на колінах Маркуса. Її тіло плавно рухалось по його колінах. Вона хитала стегнами під ритми музики. Чоловік спостерігав, облизуючи засохші губи, як підстрибує її попка, як дико ворушиться її плоть. Поки тривав палкий танок, Розі вийшла з кімнати, впевнена, що ці двоє не помітять її зникнення. Сена повернулася обличчям до Маркуса та сіла на коліна. Вона добре відчувала під собою твердого Оскара. Чоловік був охоплений пристрастю. Він потягнувся до її грудей, але Сена ляснула Маркуса по рукам. «Красунчику, мене не можна чіпати». Маркус тремтячим голосом запитав: «І це такий подарунок?» Сена посміхнулась. «Любчику, ось твій подарунок». Розі відсунула чорну завісу. На ній був короткий розстібнутий різдвяний кардіган і коротенька спідничка. Вона почала танцювати з такою ж грацією, як і Сена. Вона танцювала і повільно підходила до свого чоловіка. Розі зупинилась перед чоловіком, вона сяяла від щастя та бажання.
Вона стала перед Маркусом на коліна та поцілувала, розпалюючи язиком вогонь пристрасті, водночас розстібуючи його штани. Розі нахилилась. «Привіт, мій коханий Оскар», та поцілувала член. Потім засунула його до рота. Розі заплющила очі і насолоджувалась. Однак її тіло здригнулось, і вона мало не поперхнулась Оскаром, коли руки Сени ковзнули до затверділих сосків. Потім одна рука Сени залишилась ласкати груди Розі, а друга проскользнула в кицю. Довгі пальці Сени глибоко проникли в Розі. Масаж Сени змусив тіло Розі здригатись. Екстаз хвилею проходив від серця до кінчиків пальців. Хвиля екстазу накрила і Маркуса. Побачивши його оргазм, Сена хотіла продовжити насолоду для Розі, зробити їй подарунок за сміливий вчинок. Сена занурила в Розі й другу руку і почала глибоко масажувати обома руками, доводячи Розі до піку. Раптово Розі зойкнула, і тіло вигнулось, наче від електричного струму, і вона втратила свідомість від насолоди. Коли Сена відпустила пару, Розі прошепотіла. Вона була неперевершена. Ні, не погодився Маркус, це ти неперевершена.